Привітки усім! Хочу вам засняти, як змінилася клумба. Я недавно знімала цю клумбочку. Така от, дивіться, по колу насадили тут пітуній. Між ними десь якісь будуть пізніше побачимо, які там рослинки. От дивіться, яке коло. Така от клумба вся в каменях. І от така краса, тут такі ще хвойні, я бачу, насадили. Такі вічно зелені ці туї чи якісь. Ну, ці хвойні такі гілочки я бачу. Не було. Це все досадили. Вон потім дивіться, які класні оці. Ще цвітуть якийсь шиповник чи, чи чайна троянда. М-м, ще він буде розпускатися. Такий дворик гарний. Вон ще отакі жовто-блакитні квіточки продовжують цвісти. Вони отак от на паркані. Гортензія теж ще, можливо, скоро буде цвіти. Бузок вже підсвів. Вон тут ще дивіться, які класні. Жовто-блакитні. І алісум, он який вже класний. Це він розсадив, мабуть, його посадили. Он цей гібіскус, але я бачу, бачите, на нього багато якась мошкара напала. Не знаю навіть він чи буде цвісти. І отам далі ще отак продовжуються ці ковшики. Отака, і отака гарна чудова клумбочка. Такий гарний двір з квітами. Пізніше ще прийдемо, подивимося, що тут ще буде. Вона змінюється з часом. Цікава клумбочка.